What the but? It's like the beginning of space odyssey. Поряд oh, я no. so just... думав, right? що вона щось важливе скаже, але м, ми продовжуємо. І це одиннадцята частина нашого проходження цопреш вартової галактики. І перед нами якась незрозуміла велика куля. Вона світиться. Ми все глибше і глибше, напевно, перебираємося в цей. А з нами немає дракса. До речі. З нами цей Голді. Голді. Цікаво, що це. Це голова Дракса? Так, hey, це so, uh, голова Дракса. От внизу очі. Uh, Брови вії. That... Oh. Так. Я теж so гадаю, що це Дракс. А що ми тут робимо? Ми маємо колупатися в його мізках. Отрясся. Менше за все хочу колупатися в чиїхось мізках. Ми повинні повернути, напевно, його цей внутрішній стан до нормального, бо тому, що він ж це зварював трохи. Оу, а у нього тут вообще капець. Якась дурка в голові. Голді. Золотенький. А одразу you know oh, там щось копає. Це, напевно, його якісь внутрішні uh, переживання. О, oh, тенос. Ми всі за ним біжимо біжимо і стрибаємо. And... Стрибаємо. О, oh, я не очікував, що в нас буде бійка з Таносом. Серйозно. А е, я не можу цей рухатись. Ага. О, ракети відкрилися, но. Мама, моя рідна, це що за кулім'єт. Так, а не? так Так. А да Голди, знаю Голди не ну прикольно. А Голди там сверху, ну прикольно заживи. Так, а давай мы постреляем. Не-не-не, он -не -не, ведь живой. Да ну серьезно, ты вас яй. Ідіть ви в баню, я вам чесно, відверто скажу. Так, тепер. Гумора. Так. Я надеюсь, ви не будете знову клонуватися. А ні, вони клонуються. Ого, їх. А, почекайте, їх все більше і більше. <плес> ага, вони все збільшуються. Ау. Він мене збив. Чекайте, тут нема до вистрибнути. Щось типу такого. як би його. Ану. Так, вони дублюються. Це не дуже прикольно. Ми повинні це закінчити. А, вони мене таке. Тільки щоб було, було якесь добування. Ні, їх треба заморожувати. О, чекайте, у нас є ж така функція цікава. А Воно щось на них не дуже працює. Так, не працює. Це теж щось не дуже працює. Я не... Я не знав, що там Манті... Мантіс сказала. Так, я щось не роз... не сторопаю, що тут відбувається взагалі. Що сталося? О, нам набили пику. Чи це все закінчилось? О, ми в якийсь інший попали в всесвіт. Частини розуму э, Дрекса. Але, блін, прикольно все зроблено. Дивіться, це якийсь виноград, напевно. Ні, це не виноград. А, це він зі своєю дитиною. Бавиться. О, то тут є різні ці шляхи. Ідемо іншим шляхом. Заради того, щоб провірити. Ось він знову. Ми будемо бігти в протилежний бік, в який біжить Дракс. Оу. Так я не хотів туди бігти за Дрексом, я хотів бігти собі, повз. Мені просто цікаво дослідити цю локацію і подивитися, що тут. Чи тут щось приховане, чи не приховане, нічого, тут нічого немає. Це, це справді його якісь спогади. Тут щось світиться, якась колона. Дивіться, ось там. Hey. Because <laughs> I am your father. Yeah, be You've been playing in your mother's garden again. I was hunting. Hunting dirt? No, I chased it, but it was too quick. Only fools rush forward. A hunter waits, chooses her moment. Drax. Uh. Drax. Папа? Тато. Right? З тобою все гаразд. Якого mm -hmm. дідько тут відбувається? Що yes, Б... відбувається? Really Стрибайте всередину. А, ні. А, от тепер ми б'ємося з цими непонятними. Треба треба знищити цей. Їхній. Треба знищити ось ту штуку. А вона не нищиться? Щось, щось боляче ай-ай. Щось вони дуже сильно... Так, а може електричний? Ой, їх все більше і більше. Ну, ви серйозно. Так, а в нас це ж є яке? Ракета? Отак. так. А, він стрибнув на мене. А! Тут немає, нема куди бігти. А, і тут нема куди бігти. Так, а може. Ого, він їх чавити може. А, це досить просто так, не треба по них стріляти, треба їх просто ногами чолити. Тих жуків в цих... Слимаків було хатик. Так, давай, давай, давай їх. Чави, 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 чави. Ціки їх тут жив. О, то тут їх багато цих. гнізд. Ау. Ага, от вони руйнуються, окей. Все добре. Ні ні, ні, чави. Чави ногою. Так, ще одне зараз знищимо. Чавіть ногами! Чавіть ногами! Слемаків! Ось так як я це роблю. А, він зачепився на мене! Ногою, ногою! Чавіть! Стрибайте по них! Боже, вони тупо не дають. Все, я знищу гніздо. Тримайся! Тримайся! Золотунчику! О, все, ми перестрибнули в інший, в інший спогад його. Так, нам треба трошки віджитися, бо я бачу, що... Це, це, це напевно його О, дружина. Це має бути Можливо, це б дім Дрекса. Так. You two certainly took your time. Only fools, Rush. Come, my love. Let us go inside пішли, моя, моя любов. Зайдемо всередину. Рекс, друже. Зачекай, золотончику. Я знаю, що ти чуєш мене. Чому ти, як це, ходиш за мною? Хант. Це ми, друже. Старлорд, пам'ятаєш? Ми всі тут. Ти сильніший за це. Не залишай мене одно. Я гру. Дракс. Це не відомо. Любимо тебе Дракс. Ти один з нас. Ну, мы и снова. All right. Seeing destroy just like last time. Так, не ще плеють. Так, не будемо дурницями, треба знищувати гніздо спочатку, а потім. Так, хочеш, я добре. Так. Тут можна застрибнути, не можна дуже дивно. Свійш! Та, yeah, вони щось наче нижче цей як його. А, вони стріляють. Oh. Ось так. Перестрибуємо. Цих чуваків. Тепер тут. Так. Ого-го, вони нас нещик. Так, тікаємо звідси. Во нам зараз роблять. Дуже кльово. Та Тач якого діть, ти не... Не то його, не стріляєш. Так, знищили. Ну, треба було так діяти, а не хавити їх ногами. Заходимо всередину. Ще один під, під розділ міскі Дракса. Так, тут все темно. Грут, ти вмієш світитися. Так, давайте розділимося і будемо шукати вихід. Дракс! Друже, чувак, ти чуєш мене? Я знаю, що ти зараз в цьому темному місці. Не здавайся. А ось він. Я бачу світло в кінці тоналі. Е, десь я таку бачу вже в фотку. Десь я таки бачив. Why are you doing this? Do not leave me be. You gotta trust us, Drax. we are not destroying my home. You're destroying my home. your This is an ignoble pursuit. Easy Shakespeare. We got this. This Come on. You don't really want to stay in this dark hole? I wouldn't do it in the depths of Sawgirl.

I'm in peace even during times of war. My Camaria. She was the best of us both. Despite her meager stature, they both were. were... Моя, моя, моя семья зникла. Ш, какие для меня? Это нереально. Что это значит? I be alone again. Alone Я не можу бути Знову один. Ти не I'm один. Ми в тобі є. Someone, Ми твоя тепер. It easier, тепер ми тепер з okay? тобою все гаразд. Us, Приєднайся до нас, Дрекс. Це не вони. Дрекс? Ні. Are you hurt, Papa? Talk to us, love. Ве чому саме так? Йо-моё, як от, що таке? Я б не хотів, щоб в моїй голові от таке відбувалося. Це ж капець можна було здуріти. О, Дрекси вже легше. Ну це добре. Ми крута команда. Воно все вийде. Тепер треба залишається тільки наваляти старогану. More certain I became that I could never leave. Peter Quill. Peter Quill, your child is in danger. If her pain is half my own, the darkness may consume her entirely. Not if I can help it. We gotta be smart about this. There's a whole lot of converted between us and her. A whole lot of that black blorf too. And anyone wanna tell me why Harry Hobo was able to suck it up? Morrison, why that thing looked like him? Because it is me. Ой-ой. Ой-ой. Чувак, пішли з нами? Ідемо з Старигану наваляємо. Time to go. І тебе візьмем з собою. Час повертатися. Окей. Оу, oh, щось серйозно? Будем. Hey, Будемо повертатися назад. Ого, у нас уже така команда жорстка. Чим більше, тим краще з неї сторони можна so, буде so, діда завалити so, за перший раз. Оу. Oh. Such was my celestial solitude, power without purpose, until uncovered by rain. Ah. His crew were convalescent, laid by a box made serendipitously A ship full of sick people just happens upon someone with limitless healing? We were need and needed, symptom and solace. They worshipped the wonder that of my ways and declared me defying. I think we know where this is going. I do not know where this is going. A dark delight developed deep within me. And in the shadows it spoke. Weak whelps, pernicious priesting, feeble fools, fit for feasting. Hubris made hunger. A cancerous craving called Magus. Так, а шо ж, ж тут вибрати? вибрати? будь-що. будь-що. що тут вибрати? Не знаю, Будь що. Хай буде Будь що. Який дід гарний. Дивіться, прям бородатий. выбрати? Сол стомен душі. Який людям промиває мізки. А, а потім він, старий дід виколупав камінь з голови твоєї. Типу, не переживай, все буде добре. Ми просто виколупаємо камінь з твоєї голови і все буде добре. But who's Тобі нема за що переживати. там зробив. і все пішло не так, як потрібно. Magus merged with another I know not. I think I can answer that. She took me back to the QZ and I saw that Magus thing. Nikki took a stone. I saw her kill Carrelle. You hear yourself? How she show you this if she's dead? Quite conceivable. And put her life in soul may be snared by the stone, chained to the child. That's what Corel said. The three of them are somehow connected. I, know, I said, But preys upon her pain, manipulates her mind while feeding on her flock of followers. And I'm it never gets full. Я надіюсь, це на них вплине суттєво на завершення гри. Well, yes. it Треба Цей матріарх і like позбути їх it's енергії для того, Why щоб можна було it? замочити старогана. Я так думаю. А там буде видно, що, що буде відбуватися step на надалі. Ого, це ми так ішли, розказували і... і вийшли. Майже вийшли з печери. Yeah, Одні туди, другі сюди. Ха, прикольно. не вистачає... О, ще трішки, і ми вийдемо з цієї печери. Ох, ти ж трястя вашій матері. Вибачте за слово. Вони знищують поселення. Якого біса тут відбувається? A vos, Nike.